Діти, яких війна змусила опинитись за кордоном, потребують книжок. Тішитимуться казкам, оповіданням, легендам, притчам, байкам тощо. У холі ректорату Ужгородського національного університету триває збір такої літератури. Координують акцію представники волонтеріату. Серед них Марія Манчул, професор кафедри цивільного права та процесу. Каже, таких зборів книжок було вже кілька. Спершу збирають, а далі відправляють волонтерам до сусідніх країн, де опинилися українці.
Ми очікуємо книжки, бажано для віку від 8 до 12 років. Це оптимально те, що найбільш є запит саме на такий вік книги. Україномовні казки, енциклопедії, пригодницькі книги, тобто все, що є і, можливо, зайве, десь на поличці наших ужгородців воно заважає, можна прийти і книжка, скажімо, отримує своє друге життя для тих діток, які потребують.
Найактивніші учасники акції – студенти та викладачі. Хоч, зі слів координаторів, часто приносять книжки і просто містяни. Завідувач кафедри цивільного права та процесу УжНУ Сібілла Булаца змалку сама захоплювалася збором казок. А нині принесла частину своєї бібліотечки, якою готова поділитися з дітками, котрі перебувають за кордоном.
Казки в мене є, оскільки я їх збираю ще з дитинства, тому вирішила долучитися до цієї акції. І я думаю, що це буде і корисно для діток. І принесла різні книжки, і прислів'я, і казки народів всіх світу, і казки Закарпаття, і казки світу. Також є історію, енциклопедії такі дитячі спеціальні, також казки, які про тварин. Одним словом, я намагалася різні види казок взяти, щоб долучитися до акції.
Збір книжок готують для маленьких українців, які перебувають у Чехії. Цього разу по літературу приїдуть тамтешні волонтери.
Волонтерка з Чехії приїде сюди, ми з нею зустрічаємося, вона особисто відвезе туди книги. Тобто тому її ми знаємо, ми збираємо, як правило, під такі акції, коли ми не збираємо на постійній основі, а робимо такі разові набори з оголошеннями, це саме під те, що ми знаємо, що ці книжечки дійдуть до адресата. Тобто це під конкретні запити, які йдуть із-за кордону.
Збір дитячої україномовної літератури триває до 9 вересня. Приносити книжки можна щодня з 8:00 до 17:00 до ректорату УжНУ.